За останні 3 місяці спостерігаю, що вже два досить великі автосервіси просто закриваються. Автосервіси з бюджетом 100 плюс доларів, які відкрилися, закриваються, розпродають обладнання, міняють сферу діяльності. Це автосервіси, які не мали знань, які не мали уяви, що це за бізнес, і просто хлопці вирішили себе знайти саме в цій сфері. Зі сторони ж видно, що начебто все просто, зі сторони ж видно, що начебто у всіх виходить, а чому я не можу? Ти можеш, але почни спочатку з мінімального. Гроші в цьому бізнесі реально не все вирішують. Того я би порадив би, якщо ти хочеш відкрити автосервіс, з самого початку почати з мінімального. Це декілька гаражів, невеличких, недорога затратна частина, недорогий інструмент, і починай працювати. Напрацюй клієнтську базу, відчуй, що люди самі хочуть, щоб ти розвивався, щоб ти збільшував кількість постів, щоб ти збільшував кількість персоналу, щоб ти збільшував кількість локацій. Має бути попит. Тільки тоді є сенс вкладати гроші. Навпаки, буде просто мінус.